Близько 40% електростанцій в Україні нині зруйновано окупантом. Аби стабілізувати енергосистему, застосовують графіки вимкнень. Стосується це і Закарпаття. Відповідну черговість відключення населених пунктів формує Національна енергетична компанія «Укренерго». Закарпаттяобленерго лише виконує її вказівки. На це вони мають не більше 15 хвилин. Вмикають світло так само після повідомлення НЕК. Аби зменшити час відсутності електроенергії у селах та містах області, планують створити резервні черги.
Була проведена Рада оборони, де було проаналізовано ситуацію в регіоні по відключенню електроенергії і, відповідно, прийнято рішення і рекомендовано обленерго переглянути відповідні графіки, додати резервні черги, і ця робота буде зараз проводитися, певна адаптація, відпрацьовуватись пару днів, і, відповідно, ми будемо поставили перед собою таку мету, що не більше 4 годин виключати постачання електроенергії в населених пунктах.
Ми напрацювали за цей час рішення, які будуть подані до НЕК «Укренерго» для затвердження можливості зменшення кількості відключення годин на території Закарпатської області. Думаю, що ми вийдемо на ті завдання при цій ситуації, на ті завдання, які ставить перед нами військова адміністрація і наші громадяни. Тому що нас треба теж зрозуміти, це не наше бажання. Все-таки дії агресора, вони дуже підступні.
Електромережі, до яких під'єднані об'єкти критичної інфраструктури, зокрема лікарні, вимикатимуть в останню чергу, тільки в найкритичніших ситуаціях. Також в області створили мобільні групи, які проводять роз'яснювальні роботи щодо економії електрики. Окремо підприємцям, які споживають великі об'єми енергії, надано денні ліміти.
Якщо кожен із нас вдома буде виключати хоч по одній лампочці і не включати максимальну кількість освітлення, то, відповідно, це також допомагає тому, що за рахунок цього ми зможемо хоча б включити десь частково на аварійних місцях, дорогах, включити хоча б частково освітлення. Ми повинні забезпечити безпеку громадян, і у нас сьогодні вже стає питання, що вулиці не освітлюються і, відповідно, скоюються ДТП. Це також дуже важливо.